Вас, шановні глядачі. Прогнозування для України на період з 7.10 по 13.10. Давайте подивимося по днях, якою буде ситуація в Україні. Для цього я використовую циганську колоду карт і для цього я використовую гральну слов'янську колоду карт. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, не забувайте ставити лайки, якщо ви маєте якісь особисті питання, то є номер телефону спеціальний для цього, Viber, WhatsApp, Telegram, звертайтеся. Давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію, давайте будемо розглядати, що буде відбуватися на період цього тижня. 7 число ми знаємо, що такий <laughs> день народження в декого, хто є основою багатьох проблем. І я вже на 7 число прогноз робив і казав, що на 7 число є небезпеки. Ну, давайте ще раз подивимося, що мені карти зараз покажуть на 7 число. Добре, давайте ми будемо дивитися на цей тиждень, якою є ситуація, що буде відбуватися. Так, записую це відео 11 година 7 числа вранці. Добре, дивимося. Карта встречі, карта спілкування, карта комунікації падає. Наступна карта – це пікова дама. Це карта траура, це карта смертей, це карта терактів, це карта жалю, це карта скорботи, в тому числі загрози чоловікам на фронті дуже великі. Ну, та погана карта, поганий знак, поганий день. Так що сьогодні, от 7 числа, ну я про це ще 2 дні назад записав відео в суботу і сказав, що да, загрози великі, і пікова дама це підтверджує. Тому так, 7 число поганий день. Наскільки я знаю, що по Дніпру дуже жорстко прилетіло вночі, і повітряна тривога була вночі така довга по всій Україні, так що вже от збулося, скажімо так. 8 число, вівторок. Карта болезні, погана карта, загрози життю, загрози здоров'ю, проблеми зі здоров'ям. П'ятірка червова, брехня, обман, інтриги, маніпуляції, розчарування, в тому числі це ще й карта розчарування, щось, що виходить з-під контролю, не по плану щось іде. Теж досить поганий день буде, досить напружені карти небезпечні, тому от вівторок теж такий зі знаком мінус. 9 число, 9, 10, давайте глянемо. Карта лживості, карта брехні та обману. В цей день може бути дуже багато обману, може бути дуже багато фейків. Перевіряйте всю інформацію цього дня, бо може бути багато брехні та обману. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі теракти, удари, атаки, обстріли. Поганий день.
Щось цей тиждень дуже і дуже жорсткий. Поки що ще ні одного нормального дня мені карти не показали. Це давно такого не було. 10 число, дивимося. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, якась допомога фінансова, можливо, збройна допомога, карта бізнесу в тому числі. Хороша карта. Трійка пікова. Активізація колаборантів, сепаратистів, дрібні провокації, заворушки і якісь неприємності. Ну, таке теж досить такий негативний день, я би сказав. Але карта фінансова хороша, карта купця. 11 число, п'ятниця. Карта денег. Хороша карта, хороший знак, збройне фінансове підсилення. Трійка хрестова, карта сили та енергії. Ну, до речі, на п'ятницю карти якраз от єдиний день п'ятниця, карти випали нормальні. Субота. Дивимося на суботу, що мені карти показали. Карта противника, активізація ворогів, ворожі удари, атаки, активізація ворогів на фронті, карта гадюки, дволикість, несподівані удари, атаки, агресія, провокації, поганий день. І неділя, карта священника, не забувайте молитись, просити захист у вищих сил. І дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики, материнської енергетики. До речі, неділя, 13 число, карти хороші. Досить хороші, досить позитивні карти. Так що будемо сподіватися, що от якраз от неділя буде таким від пікової дами в понеділок до дами червової. Це такий, знаєте, трансформація така дуже за тиждень відбудеться. Але взагалі тиждень буде негативний. Легше назвати спокійні дні, а не неспокійні. Більш-менш нормальні дні мені випали, це п'ятниця і неділя. Все решта то один суцільний негатив, чорнота і велика кількість ударів та плюс активізація ворогів. Так що таке от. Приємного мало. У будь-якому випадку я сподіваюся, що все зміниться на краще. Бажаю всім мирного неба над головою, побільше позитивних новин, побільше позитиву. Бажаю вам ввечері прогноз по областях, як завжди, в понеділок. Так що доєднуйтеся, ставте лайки. Бажаю всім всього найкращого. З вами був Роман Завидовський. До зустрічі.